Право на щасливе дитинство. Понад п'ятдесят дітей завітали на захід до Бродівської дитячої бібліотеки із нагоди Дня Конституції України. Щоб зацікавити маленьких громадян законодавством та розповісти про їх права та обов'язки, працівники бібліотеки вирішили це зробити у зручному форматі перегляду мультфільму. Опісля весела вікторина активізувала малечу, бо кожен хотів якнайшвидше відповісти на запитання, щоб розшифрувати слово у кросворді. Але і це був не останній пункт у програмі святкування. Шаруділи олівці та весело перегукувалася дітвора під час творчої майстерки «Розмалюй символи України». Хоча не зачіпали тему війни, малеча гуртом вигукувала, що Україна – найкраща країна, а ворог скоро згине. Серед присутніх були і діти В П О, які приїхали із Харкова, Дніпра, Києва та інших міст нашої держави. Вони вірять у нашу перемогу та силу Зе Ес У, адже хочуть якнайшвидше повернутися додому.
Завершувати ми будемо кожну зустріч із дітками спільним виконанням пісні «Ой у лузі червона калина».